Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Скоро почнуться персики. Ну і що, наїмося ми їх? А далі що ми будемо робити? А далі ми будемо пекти з них пиріг. А для того, щоб пиріг у нас вийшов смачний, ми беремо, звісно ж, персики, які ми будемо заливати карамеллю цукровою. Зробимо чудове ніжне тісто, яке будемо запікати разом з персиками у духовці. Беремо персики. У мене це скільки? Чотири. Ріжемо навпіл, виймаємо кісточку і викладаємо в форму для запікання, яку я попередньо застелила пергаментом. Бортики форми змащую вершковим маслом для того, щоб потім наш пиріг добре відійшов. Мир иной. Далі нам треба зварити сироп. Для цього ми беремо сто сорок грамів цукру і дві столові ложки води. Ставимо на найбільший вогонь, не перемішуємо і чекаємо, поки сахар розтопиться. Персики ми вже залили карамеллю. Тепер ми вмикаємо духовку верх-низ сто вісімдесят градусів і швиденько зробимо тісто. Для тіста ми беремо одне яйце, додаємо одну, дві столові ложки цукру, дрібку солі обов'язково, пакетик ванільного цукру, одну чайну ложку розпушувача, потом, не сейчас, це все перемішуємо. Додаємо двісті тридцять грамів натурального йогурту і п'ятдесят мілілітрів олії рослинної. Ще раз це перемішуємо і будемо вводити двісті грамів борошна і одну чайну ложку розпушувача для тіста.
Ну що, тепер ми нашим тістом заливаємо персики, відправляємо в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Пиріг готовий. Ми йому дали трошечки охолонути. Тепер ми беремо тарілочку діаметром, щоб нам підходила під форму. І пиріг готовий! Готуйте і ви разом з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Чекаємо на вас знову. Па-па!